Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні отримала посилочку і відразу хочу відзняти своє замовлення компанії dr.Clinic по каталогу вересня. Каталог виглядав ось так, в таких нюдово-бежевих таких тонах. Так гарно виглядає, спокійні такі якісь відтінки. І для порівняння покажу одразу ж каталог жовтня. Теж в таких же ж, в таких же ж тонах, в таких жовто-бежевих, нюдових таких. Можливо, тому що осінь, не знаю, з чим вони е, так асоціюють каталоги. Можливо, осінні, тому що така спокійна, е, відтінки спокійні такі. Отже, почнемо з мого основного замовлення. Замовлення в мене так буде складатись ніби як з двох частин. Основне замовлення і ще покажу продукти, які йшли з додатковою скидочкою двадцять відсотків. За кожних сто сорок дев'ять гривень замовлення можна було із переліку вибрати один продукт з додатковою скидочкою двадцять відсотків. Отже, основне моє замовлення складалось з... Замовила я ось такий, точніше не я, а замовила моя подруга засіб для зняття макіяжу, молочко для зняття макіяжу. Ціна його була сто п'ятдесят дев'ять гривень по каталогу. Об'ємом воно сто п'ятдесят мілілітрів. Буде пробувати, ще ми такі продукти не брали. Я замовила ось такий шампунь. Замовила я його, не знаю, разом, можливо, із донькою будемо користуватись. Це шампунь проти лупи. Зараз і в мене така проблема, і в доньки також буває, волосся таке підліткова шкіра, і буває також і як висипи, так і лупа з'являється, тому вирішила я спробувати, спробувати цей шампунь і в пару до нього взяла також кондиціонер. Шампунь об'ємом іде чотириста мілілітрів, кондиціонер іде двісті п'ятдесят. Ціна шампуню і кондиціонеру була по двісті дев'ять гривень. Взяла таку лінієчку, будемо пробувати і будемо бачити, як вона буде справлятися з такою проблемою, як лупа. Наступне, що взяла, такий гель, шампунь, гель для душу для чоловіків, два в одному. Для чоловіків в цьому плані простіше, і шампунь, і гель, не треба багато баночок. Одну поставив і користуєшся. Ціна його була сто дев'ять гривень. Взяла такий один. І була пропозиція на гелі для, ну, вже жіночі, для жінок. Взяла я по цій пропозиції за сто вісімдесят дев'ять гривень, взяла два ще з оливою. Два гелі для душу з оливою. Об'ємчик у них триста мілілітрів. Взяла ще таких два. Ще взяла дві сашеточки по дев'ятнадцять гривень, ось такі з масажного гелю з кінським каштаном в серії dr.Clinic. Один, можливо, подрузі вкладу до замовлення, один лишу собі. І покажу, які продукти, це було моє, все моє основне замовлення, і покажу, які продукти я взяла вже зі скидочкою двадцять відсотків додатковою. З великих таких бутлів я взяла піну, дуже хотілося мені її спробувати. Об'єм у неї сімсот п'ятдесят мілілітрів, тропічний коктейль. Давайте потестуємо аромат пінки, вона йде не зафольгована. Приємний такий, відчуваються якісь такі фрукти, приємний аромат. Буде цікаво спробувати, як вона буде пінитися, чи будуть вони, ці пінки, гарно, гарну пінку давати. Ціна її була з моєю скидочкою сто вісім вісімдесят шість. Я думаю, непогана ціна для такого об'єму, тому вирішила взяти. Наступне, що покажу також по цій пропозиції, взяла ось такий засіб для хімчистки. Дивилась відео в Світланки, Світлана Верба називається її канал. Думаю, дівчатка знають, також її дивляться, дивилася я в неї замовлення, і вона розказувала, що дуже їй цей засіб сподобався, гарно працює, вона вже його протестувала, і вирішила я його також взяти і для себе. Тим більше по цій пропозиції було брати його вигідно. дев'яносто сім тридцять чотири він мені вийшов з моїми скидочками. Наступне, що покажу, ще коли робила перше замовлення, дуже мене зацікавили лосьйончики для тіла, особливо зацікавив ось цей з динею. Це, <laughs> хто дивиться мої відео, знають, що я таке люблю: кавун, диня, манго. Ну, подобаються мені такі тропічні віддушки в, в доглядових засобах. І я дивилася, двісті дев'ятнадцять, здається, була ціна по каталогу. двісті, здається, двісті дев'ятнадцять. І тут в переліку я побачила ці лосьйончики і вирішила я їх взяти обидва. Цей, цей мені менше сподобався, такий ледь-ледь, я вже протестувала аромати, ледь-ледь такий, також якийсь фруктовий, але такий ніжніший, слабший аромат. А з динькою такий солодкий, така соковита диня. Дуже мені сподобався. По сто двадцять шість чотирнадцять були ці лосьйончики мені вийшли.
Наступне, що покажу, ще взяла ось такий засіб, плямовивідник. Думаю, кожної жінки, в кожної господині в домі має бути такий засіб, десь часом є плямки, діти частенько десь поставлять. Ну, тому треба буде десь щось, можливо, швиденько запрати і пляму виводити. Тому вирішила взяти, нехай буде. Ціна його була дев'яносто один п'ятдесят вісім. Ціна була непогана, тому я взяла. Ще взяла ой, ось таке мило. Мило для кухні. Квітковий має такий ніжний аромат, воно йде таке прозоре. Об'єм у нього триста мілілітрів. Обіцяє воно усувати усі запахи і, і від риби, і написано для щоденного застосування, призначено для миття рук і кухонних поверхонь. Можна використовувати для миття посуду. Усуває неприємні запахи, часник, цибуля, риба, тютюновий дим, пригоріла їжа, зіпсовані продукти. Має приємний свіжий аромат. Аромат у нього такий ніжний квітковий, ледь-ледь, ледь-ледь такий, але приємний. Приємний квітковий аромат має. Будемо пробувати, як воно буде справлятися. Раніше мило для кухні я ще, здається, не брала, не пробувала. Поставити треба буде спробувати. п'ятдесят сім гривень дві копійки воно мені вийшло. Ціна непогана, тому можна спробувати. І останній продукт, це була новинка минулого каталогу. Ось такий спрей термозахист. двісті сорок дев'ять гривень його ціна по каталогу. Об'ємом він іде двісті мілілітрів, здається, десь я читала. Так, двісті мілілітрів. І мені він з цією скидочкою вийшов сто сорок три гривні сорок дві копійки. Сушу я волосся феном, донька часом витягує утюжком, тому такий, такий засіб також повинен бути, аби не палити волосся. Завжди має такий бути, щоб якось їх вберегти, скажімо так. І покажу на останнє, що покажу, це був продукт по подарунок, якщо можна так сказати, по стартовій програмі. Це вже був третій крок уже. Іде ось така палеточка матових тіней. Я її вже відкрила. Виглядають відтіночки ось так. Коричневі такі, один такий яскравий, червонуватий. Відтіночки матові, чорний такий аж до вугілля відтінок. Не знаю, як вони будуть по По якості саму ще я не, не тестувала. Єдине, що мені якось так сама упаковка, якось вона так грубувато зроблена. Якось тут все прим'яте, такі в неї є недоліки, так скажімо, не дуже е, пристає магніт, не дуже тримає. Така вона на вигляд, ну, простенька, скажімо так, упаковочка. Не знаю, як буде продукт, поки що я їх не тестувала. Можливо, для доньки віддам. Я такими відтінками, в принципі, коричневі, то користуюсь, звісно, складку затемняти. Відтіночки деякі такі, можливо, три ось цих коричневих я би ще використала. А оцей рожевий, червоний, чорний, я такі. Ну, чорний, можливо, стрілочку хіба що десь підвести, а так, в принципі, такі відтіночки, не знаю. Великого такого захвату вона в мене не викликала, ця палеточка, але, в принципі, ціна її була шістдесят дев'ять гривень сімдесят п'ять копійок за цей подаруночок. Ну, нехай за такі гроші, нехай буде, можливо, по якості самі тіні і непогані. Але такий, таке пакування, скажімо так, бюджетне. І, ну, чесно кажучи, по повній вартості за двісті, двісті з чимось гривень, як вона йде по каталогу, я би її брати не стала. Ось таким було моє замовлення. Було воно в цілому на п'ятдесят чотири бали. Таке невеличке, можна сказати, але різнопланове, всього потрошечки. Будемо пробувати шампуні, будемо пробувати лосьончики, мені дуже сподобалися. двісті мілілітрів об'єм, невеличкі. Гарні такі упаковочки, доволі такі простенькі, але лаконічні. Сподобалися мені дизайни їхні. Такі продукти були у мене в замовленні. Дякую всім за увагу, за перегляд. Пишіть в коментарях, що, можливо, пробували ви, як вам продукти з вище вказаних, як вам по якості, як вам подобаються, не подобаються. Буду вдячна за відгуки. Всім дякую за увагу, до наступної зустрічі. Всім на все добре!